До народного контролю звернулася Оксана Витвицька. У її квартирі стався підпал ще у місяці листопаді, проте зловмисників не знайдено і досі, адже її квартиру не лише підпалили, ще й пограбували. Тут зникло все – від водопровідних труб до особистих речей жінки. Уже третій місяць пані Оксана ночує у цьому притулку. Її оселю підпалили, коли жінка була на реабілітації у психіатричній клініці. Більш як двадцять років постраждалої затяжна депресія. Жінка підозрює, хтось знає про ці проблеми, от і кинула оком на її квартиру.
Ціле життя я проробила, чоловік помер чотири роки назад, дітей нема, думала, старалася, би щось лишила, би не казала, що нічого нема, а то все пішло в трубу. Я і в ЖЕКу робила, і, і я вже двадцять чотири роки на групі другій.
Людина адекватна, людина готова до праці, людина хоче покращити своє життя, і вона не хоче тут жити. Вона хоче жити в своїй власній квартирі, як всі нормальні люди, працювати, заробляти собі на життя і таким чином жити.
З квартири винесли навіть одяг жінки, а ось такий вигляд наразі має кухня пані Оксани.
Навіть розетки повихру, то, що я встановила. Все, все нове, на лічильники, всього немає, ні газової плитки, нічого. Нічого навіть не було тряпки, нічого не було. І меблі, і все, і, і хрусталі мала, і ну, та все. Трактор грузили речі.
Жінка у відчаї. На пенсію дев'ятсот гривень відновити оселю не в змозі. Комунальні служби та місцева влада розводять руками. Жінка просить народний контроль бодай чимось допомогти.
Ви написали заяву в міліцію про те, що у вас вкрали особисті речі.
Так.
Тобто у вас тут був холодильник, меблі, все це пропало.
Так. Ну, е,
Відповіді ви не дочекалися, так?
ні, не казала, що повідомлю е, протягом місяця. То вже третій місяць і нічого немає.
Дивіться, тому ми зараз будемо їхати в правоохоронні органи, в міліцію і виясняти, де ваша заява, хто її розглядав і який результат по вашій заяві.
А в міліції переконують, мовляв, заяви пані Оксани в очі не бачили.
Вже ви на Бельведерській писали.
Та тут писала, ну та як?
Пишіть зараз нам заяву.
Після чого народний контроль врешті допомагає потерпілій написати заяву.
Ми реєструємо на Бельведерській сьогодні. Далі начальник розпише, на яку саме територію. Я думаю, скоріше всього, що до нас, тому що це наша дільниця. Заяву ми розглянемо, приймемо законне рішення. Не переживайте.
Підтримку пані Оксані обіцяють і у виконкомі. Народний контроль запевнили, виділять фінансову допомогу і з ремонтом допоможуть.
Ми їй виділили тисячу гривень. Зараз якраз готується розпорядження, буде профінансовано кошти. Само собою зрозуміло, що десь і спеціалісти, соціальні працівники будинку нічного перебування будуть дивитися щодо витрачання цих коштів. Буде доцільним зараз підготувати службову на міського голову і на наш департамент комунального господарства з проханням, з якимось таким клопотанням щодо допомоги даній мешканці міста Івано-Франківська у питанні проведення якогось ремонту.
Активісти народного контролю і в подальшому будуть опікуватись долею пані Оксани. Ми проконтролюємо, щоб міліція знайшла винних, а міська влада забезпечила фінансову та соціальну допомогу.
Та тисячою гривень у цій справі не зарадиш. Активісти народного контролю шукатимуть благодійників. Жінка буде вдячна за будь-яку підтримку. Усі бажаючі допомогти пані Оксані можуть звертатися на гарячу лінію народного контролю. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.